Привіт усім! З вами їжа файного міста Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І подумайте, подумайте ви, що це за велика миска позаду нас. А ми вам скажемо, це ресторан в Великому Ходачкові, буквально дев'ять кілометрів від Тернополя.
Давай, до речі, покажемо всю територію.
Ми її не покажемо, не зможемо.
Величезна територія.
Це величезна територія, про яку ми, напевно, ще окремо якось розповімо, тому що
Можливо, за Агроленд. От що там таке в кінці?
е, це якраз вхід в Агроленд, і це дуже велика територія, яку ми зараз не покажемо, тому що на це треба мінімум година часу.
Але сьогодні ми покажемо вам велику миску. Мабуть, що бачили м, білборди по місту, бачили рекламку. Думали, що то за заклад? Ми такі ж файне місто, що не покажемо, поки Юра ще тут.
Покажемо. І, до речі, нам казали, що якщо ви їдете десь там на Буковель, на Бережани, то вам треба обов'язково заїхати в велику миску, поїсти.
Ходім. До речі, поясню, знаєш, є такий заклад «Біда» в Польщі.
Так.
Є заклад «Біда», де недорогі ціни і де величезні порції.
Але дуже великий порт.
От саме цей заклад мені нагадало. Ми покажемо вам сьогодні борщ, де є, скільки борщ, майже літру, сімсот грам борщу у величезній, великій, великій мисці, і він вартує...
Ну, сімсот грам. шістдесят гривень.
Це капець. Давайте покажемо.
Ну, якось шістдесят гривень я взагалі не розумію. Давайте подивимося всередину.
Ну, знову ж таки, тут цілий музей, є купа місць для фото, для знимок.
Добрий день.
Доброго дня, вітаємо в закладі «Велика миска».
Скажіть, будь ласка, скільки тут посадкових місць?
чотириста двадцять п'ять посадкових місць.
чотириста двадцять п'ять. Це найбільший заклад, напевно, що, ну, у нас що, Хмільне щастя було в Подолянах триста.
Було. Було.
І,
триста там шістдесят було, наскільки пам'ятаю.
ну, і файне місто.
Але,
Я не знаю, скільки зараз файне місто, але також не...
ну, дивись, тут, якщо постаратися, можна більше. Тут, якщо постаратися, можна більше.
І п'ятсот, я думаю.
Так.
Я думаю, п'ятсот.
Сама велика посадка у нас це біля тисячі людей було. Це один за одним.
Ого.
Угу.
Столи присідали, та також йшли одразу.
Хтось весілля святкував?
Ні, це просто відкриття Агроленду у нас було.
Правда.
Слухайте, я хотів би одразу... Давай підійдемо, покажу, покажу цю от неймовірну просту річ.
Ідемо, ідемо глянемо.
Я дуже люблю, коли є така реберня. І тут вона, бачиш, є присутня, на дрова готується.
Угу.
Так? Тут взагалі мені казали, що це було зерносховище колись. І тут, Юра, іди покажемо.
О! До речі, давайте покажемо, Юр.
Дивіться, зерносховище.
Раніше це було зерносховище. І навіть тут, у цих прорізях, можна показати.
Побачите, що там зерно.
Є зерно.
Застрягло зерно, бачите?
Хай, хай там буде.
Хай там буде. Е, взагалі зал дуже великий, дуже просторий, висока стеля. І е, ще чому миска називається, подивіться, всюди на стінах, всюди миски. Це період, е, міжвоєнний період, так, тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, і тут близько, е, тут більше тисячі тарілок, наскільки я розумію, мисок.
Від тисяча дев'ятсот двадцятого року, Юр, можеш показати ближче ті тарілки? Насправді дуже цікаво, навіть просто я походив, порозглядав тарілочки.
Ну і це,
Повішати тут буде біля тисячі, ну, півтора тисячі тарілок.
Тобто є ще, так?
Так, звісно. Наші окремо стоять на склада тарілочки, які ми будемо довішувати по залу, окремо в кімнатах, там також буде прикраси із тарілок.
Як музей, це класний варіант ознайомитись з культурою.
Угу. Дуже цікаво.
А звідки саме тарілки?
Вони зібрані зі всіх країн, зі всіх країн світу, особисто з України. Там є деякі з Німеччини.
Угу. Ну, я е, в Польщі бачив, є на релігійну тему е, оздоблення, є, ну, дуже на різні є ці. Отож, друзі, хотів би звернути вашу увагу, як цікаво воно зроблено. Це зроблено в вигляді вулиці, я так розумію, так, сільської хатинки.
Де є різні будинки.
І от <laughs> оця хатинка хотів показати, це дитяча кімната.
Дивись, перш, перша будинок. Перша будинок.
Це просто дитяча кімната, в якій ви можете залишити свою дитину, або випившого чоловіка, бо, знаєте, випивши чоловік, він завжди як так, велика дитина.
<laughs> Це як дитина.
І дитина може собі тут бавитися, ви можете сидіти собі, їсти борщ або велику, велику миску. Так? Ось, <clears throat> знову ж таки, так, ми йдемо по вулиці, ви можете вибирати собі кімнатку, або можете сидіти в залі, де вам зручно, або вибирати кімнатку.
Йдемо далі. А дивись, наскільки розумію, ми йдемо просто по вулиці. Далі є Виповська хата пана Енгельгарта.
Енгельгарта, так. Так, зроблено в такому стилі, як е,
Окей. Десь наліво кімната світлиця, направо там, де люди живуть, так, а тут кухня.
кімната. Так. А посередині в нас кімната, ніби кухня. Тут є грубка.
Покажи кухню.
Грубка.
Це були такі в Бережанах.
В Бережанах до сих пір таке.
Так? В Бережанах так, так, досить. Були дуже популярні такі типи хатів.
Тому що це світлиця,
Світлиця, це світлиця.
А ну, давайте ще за...
там люди живуть. Грубку.
Тут кухня,
просто зайдіть, покажіть.
Ну,
світлиця.
Це світлиця.
можна людині можна відпочити. Скільки тут людей? Раз, два, три, п'ятнадцять чоловік, плюс можна ще стіл додати, шістнадцять чоловік.
Тут влізає двадцять чотири людини повністю.
Ну, якщо в два.
Так, а зазвичай вона так і стоїть.
<laughs> А так взагалі двадцять чотири. І що цікаво,
Слухай, зараз весілля роблять на двадцять чотири, розумієш?
дивись, дивись, яка цікава інстаграм-зона, фотозона.
До речі, вишивка.
Так.
Це не коврик, це
Ну, це, це
Так.
вишивка.
вишивка, вишивка.
Вишивка, так, так.
От, глечики, ну, одним словом, так автентичненько, дивіться, можна сидіти. Є...
Ні, це сучасно. Ні, це врешті сучасно.
Ага, і однозначно тарілочки далі.
А давай.
Образи, дивись, все як має бути.
Гарно. Ну, все на весілля.
Тут весілля можна робити.
Я б робив.
<laughs> Буде весілля.
Е, менша, менша кімнатка тут на десять, десять, дванадцять чоловік, так?
Так, ідемо, може. Але також є килим, все як має бути.
Це вже на корпоратив.
Тут так можна сидіти.
Це гуцульський килим.
Це можна сидіти, знаєш, реально відчути себе з кумом, з кумами йдемо.
З, отут з кумом, з куми, з кумами. Добре, йдемо далі по вулиці, йдемо далі. Так, знову миски, знову.
Виходимо, йдемо далі.
Так, до речі, студенти з Галицького університету чекають на...
Мають гроші приїхати дев'ять кілометрів на такі, я жартую.
А, та, до речі, це майбутні журналісти, деякі вже навіть теперішні журналісти.
Журналіст.
Добре, Юра, що там?
Так. Тут маленька на десять чоловік кімнатка. Друзі, ну тут насправді багато кімнат. Я не знаю, чи варто всі обходити, дивитися, але вже давай зайдемо.
Ну, але цікаво. Дивись, це як музей, це доволі прикольно.
Ага, тут є швейна машинка. Є, дивись, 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 ні, тут треба показати.
Зінгер.
Отакі речі, от фарфорові, бачиш, колись стояли на телевізорах кожного.
В кого, на, напишіть, в кого таке було.
От напишіть, в кого таке було, був ще Данко, знаєте, який грав на гуслях, і обов'язково ці рибки, які треба було. А.
Слухай, а екран просто здоровенний, і річ в тому, що фірма, яка ставила цей екран, каже, що в Тернополі, ну, на даний момент це найякісніший варіант екрану, і він же найбільший. Тобто так званий кроп екрану, він дуже маленький, тобто роздільна здатність дуже якісна. Тобто футбол, та, ви будете, коли дивитися футбол, то той, не знаю, хто там, Роналдо, Месі вже не грає, але якийсь там Маркус Рашфорд, ви будете бачити кожну зморшку на його обличчі.
Тобто можна дивитись фільми в чотири ка. І чи, і,
Або нам можна малювати арку в фотошопі і поставити.
Так, або Мудрик такий.
і чи голився, чи... А якщо будете весілля робити, то дійсно ви тут можете арку якусь зробити і міняти свої фотографії.
Ні, слухай, тут кавер-гурт може грати повністю, тому що сцена велика.
Кавер-гурт шість на чотири. Так, сцена велика. Добре, ще один маленький загін і починаємо.
А що це таке?
Це такий от загін.
Загін. Прикордонний.
<laughs> Так, можна сісти очерет, бачу, очерет, можна сісти біля очерету.
Гарно.
Гарно, віконця, лямпочки, все, біжимо їсти.
От ми про їжу все-таки. Бачите, тепер ви розумієте, що ми не показували ще Агроленд, ми не встигнемо просто все показати.
Так.
А давайте запитаємо, і що взагалом пропонуєте по їжі?
Що ми будемо їсти?
Дивіться, сама ходова наша страва – це борщ, це ребра, ну, страви, які готуються на мангалі, це більше по м'ясу.
Угу.
Юра, то велика миска, слухай, я, я покажу.
Так. Ти, слухай, така велика миска, що я вже не знаю.
Я покажу. Велика миска.
Ти подивись на це, оце велика миска. Це борщ.
Насправді величезні порції, це дуже добре, того що для голодного українця має бути велика порція борщу.
Слухай, ти готувався до зйомок?
Е, так, я, до речі, навіть настільки підготувався, що домовились ще студентів трошки погодувати. Чому? Тому що вони мають, як каже Юра Кулик, окунутися в, в ту систему нашого,
Юра так і каже, окунутися, так?
та, нашого їдзення.
В море. Нелегкого їдзення. Дивись, що я можу сказати?
Юр, можна ближче просто показати, скільки тут всього.
Дивись, тут є м'ясо, тут є е, фасолька, що фасолька, квасолька.
Мені подобається слово фасолька. Чого?
Тут є картопелька, ну, мор- морква і все решта.
Фасоля.
Слухай, дуже цікаво, яке воно на смак.
Так, окей. Ну, давай, глянемо.
Mm-hmm. Mm. Добре. Воно дуже добре.
Ну.
Але я чую, я чую, що якби я приїхав завтра, але ти знаєш, ти знаєш, в чому річ?
Але <laughs> ще бракує чогось, так.
Справа в тому, що в них тут нема вчорашнього борщу.
Угу.
Цей борщ варили сьогодні.
Все розходиться зразу.
Вчора все розійшлося, розумієте?
Десь вчора.
Нагадаю, оце шістдесят гривень коштує. Це сімсот грам.
Круто. Це найкраща ціна за борщ в Тернополі, певне.
Ну, я, ну, якщо ви знаєте, дивись, сімсот грам.
Ну, це не, бо це не, не Тернопіль.
Тобто це одинадцять гривень за сто грам борщу.
Ось тареля.
От вам така от тареля.
Велика тареля. Велика миска.
Є реально, в принципі, на двох. Я не знаю, ну, я попробую з'їсти.
Окей. Ну дивись, це є велика миска. І справді миска не маленька, порція здоровенна. М, прикольно.
Дуже класно.
Далі, далі. Що, ну тут не тільки про борщики, тут взагалі українська кухня представлена повністю. Це у нас шопиніс.
Це кукурудзяна каша на банош.
Дуже схоже на бануш казали.
Тут сюди йде овочі гриль, грибочки і, звичайно ж, м'ясо. М'ясо на грилю.
Угу. Давай спробуємо, давай звідси візьмемо.
Давай. Давай. Я хочу саму кашу скуштувати, а потім вже зі всім.
Давай. Попробуємо так. Аба. Само не виходить, бо все одно багато зверху всього.
Ну, це, ну, як банош, знаєш.
Угу.
Ну, треба з грибочками і з овочами.
Ну, схоже на банош. Знову ж таки, бачите, фішка закладу — великі порції.
Великий. М.
Має бути багато.
Так. Я тобі скажу, що я би таке з'їв. Я би не ївся.
Угу. Дивись.
Дуже непогане поєднання овочі гриль.
Ще фішка. Як будете їхати сюди в п'ятницю, суботу, неділю, обов'язково бронюйте стіл. І не знаю, чи страви, бо мої колеги вчора не змогли поїсти, тому що все зайнято було. Вчора була неділя. Ось, не факт, що буде так на майбутнє, але краще бронюйте, якщо на вихідні.
Знаєш що.
Ось, ну ти знаєш, трохи пряне навіть.
М. Ну, ти знаєш, борщ класний.
Ось. Тут є перчик бачу. І це, і таке воно. Ю, Юра Кулик спробує таке гострувати навіть. А? М, прикольно. Прям прикольно. Тобі борщ, певне, сподобався більше.
Ні, мені борщ сподобався. Я, ні, я дуже люблю е, кукурудзяну кашу, банош, ем, цю мамалигу.
Е, ти що, той гоцул. А, ну так.
Мамалигу. Ні, ну ти ж скажи, мамалигу любиш, то ти що той молдаван.
<laughs>
Це, але е, смачне. Я би таке, наприклад, також би їв.
Угу.
Хоча, чесно признаюсь, більше люблю банош. Шкварочки, бринза.
Ми так подивилися, що більшість гостей, сьогодні понеділок, сьогодні так десять відсотків з усього закладу є, то всі борщ замовляють. Прям всі. Мені просто цікаво, чи м, загалом, який вони казан того борщу варять.
Абсолютно все.
Ми, на жаль, на кухню не попали, але там, певно, щось дуже велике. Добренько.
Я собі не уявляю.
У нас в планах ще наступні страви, тут буквально давайте магію монтажу на них перейдемо.
Фу, так, навіть нам, професіоналам,
Не вдалося подужати цей борщ, але ми, ви в нас вірите.
поки що.
Дякуємо.
Так, постав, поставте нам лайк, якщо ви в нас вірите.
Ребра. Ребра. Так, на відміну від відомого закладу, треба самому справуватися. Отак.
Файно.
Давай по одному тако. Тінь-тінь-тінь, тінь-тінь-тінь-тінь. А, Юра, що той м'ясник?
Ну, це що той м'ясник?
Юрій, <laughs> звідки так вдало навчилися ребра? Та й по одному достатньо поки.
Я був, не повіриш, ну бери.
Дякую мені. А, гаряче.
Не, ну, та як не гаряче.
Гаряче, гаряче, капець гаряче. Слухай, але дивись. От Юрій таке, певне, точно сподобається, того, що м'ясо.
Це мої ребра. Отаке я люблю. Дивись. От в тому, як ти кажеш, в відомому закладі, там м'яса майже нема.
Так, вони сухіші.
Там сухе обрізане отаке.
Ні.
Ну, ну ой.
Ні, ні, я не про то. Я не люблю, знаєш, коли там сала багато. Розумієш, а тут ще прикол в чому? Тут, е, якби м'ясокомбінат е, вибирає нормальні ребра.
Бінат.
Дивись, я не про такі ребра казав. Я казав про такі ребра, які мають сало. Ну, тобто такі, знаєш, де купа сала.
А.
От, а от, от такі я люблю.
А я люблю всякі ребра. І, до речі, там, ну, не де купа, а де сало є, присутнє, то я також люблю.
Угу. Слухай, прикольно. Не м'ясисті капець.
Ммм. Ммм.
Ух.
От я ще знаю, що люблю такі ребра.
Можна так зробити, дякую. Бо?
Вони на реберні смажені.
Mm.
Відкритий вогонь, забрався, відкритий вогонь.
Mm.
Вони не згорають, але там є оцей смачний ароматик.
Та, до речі, чути. Mm.
Це дуже круто.
Ребра бомбезні.
Дуже бомбезні. сто гривень сто грам.
До речі, хай розмір вас не дивує, чи, можливо, ми на двох. Реально, такими ребрами на двох можна їстися, того що
А от тут м'ясо купа.
купа м'яса. Берете якусь картопельку і все. І достатньо.
Ну, а якщо вже ви борщ візьмете, то ви, <laughs> ви тут все не з'їсте.
Не з'їсте. Ну, як ми.
Не з'їсте.
Ми, по суті, попробували трошечки тої каші. Борщ ще будемо спробувати доїдати. Насправді величезна порція. Ем, власники попросили, щоб по квіточки був цей борщ. Бачиш, от до сюди.
Отака.
Інакше ні. Інакше,
І виходить сімсот грам.
інакше штраф.
Ну, я не знаю.
Mm.
Я дивився. Дуже багато замовляють борщу.
Угу.
Але я й бачив, що не всі доїдають.
Mm-mm.
Ну, абсолютно. Тобто, о, точно, правдива половина отакого не, не може тут все доїсти. Ну і я, ну ми ж професіонали з Андрієм, розумієте?
Як ви розумієте, ми не замовляли все на світі. Там дуже велике меню. Воно по українських стравах.
Тут є вареники з коропом, з, з карпом.
Наприклад, коропом, коропом.
Коропом, вибачте.
І все гаразд. Є дуже багато всяких різних страв. Ви можете приїхати сюди. Ціни, як бачите, позитивні. Пробуйте, порції здоровенні. Загалом, кому можемо порекомендувати?
Там всім. Е, сім'ї з дітьми. Дитячий майданчик.
Угу.
Ну, верніше, дитяча кімната.
Угу.
М-м, приїхати з кумом, я тебе прошу.
Супер.
Взяли по борщу ребра. Ну, єдиний недолік, тут буде дуже багато горілки йти.
<laughs> Дуже.
<laughs> Тут дуже велика порція.
Плюс, е, треба обов'язково розповісти про цю локацію е, водіям. Тому що якщо ти далекобійник і десь тут їдеш, то Юра казав, був би далекобійником, крюк би робив.
Так. Ну, за шістдесят гривень я б, я б робив по-любому гак такий добрячий, можна і сто кілометрів за такий борщ.
От. І, до речі, скажу по секрету, Юрій Шкільняк щось цікаве дослідив.
Шкільняк що робить?
Та дивись, тут був млин, старовинний млин ще з дев'ятнадцятого століття. І його, щоб не е, руйнувати все, оці вікна вирізали, і зараз вони виконують роль перегородочки. Бачили, це все, оці вікна, всі ці рами, вони ще з тих давніх часів. Зараз тут вони виконують роль перегородки, які ем, певні зони е, відокремлює одне від одної.
А, хай ставлять. Дякую.
Ми не показали вам Агроленд, тому що ну, там є що показувати не на один стрім, а на декілька, навіть не на одну передачу. Але коли стане трішечки тепліше, обов'язково наступний раз ми приїдемо і все вам покажемо.
Дякуємо за підтримку нашого шоу, дякуємо за підтримку їжі файного міста Тернету, тому що де тернет, там завжди якісний інтернет. Дякую вам за можливості вести стріми з будь-якої локації. Також обов'язково, якщо вам сподобалося, мало би сподобатися, ми вам показуємо класні місця, і вам, певне, що буде не зле взнавати за бізнес, який свої ж підтримують, то підтримуйте і наше відео, зробіть репост, тобто м- зробіть поширення цього відео, поставте вподобайку і напишіть будь-який коментар. Навіть якщо щось не сподобалось, теж пишіть. Ми вдячні за коментарі.
Або, або якщо є якісь запитання, то обов'язково також їх ставте, ми постараємось вам відповісти.
І пам'ятайте, товариство, всюди добре.
А в Тернополі смачно!
І в Україні. Смачно!